Подарунок до дня народження. двадцять сьомого березня міському голові Сум Олександрові Лисенку сорок чотири роки. І активісти вирішили його привітати, щоправда, заочно. Сам очільник був поза межами міста. За інформацією його прес-служби, у відрядженні у Львові. Тож спроба вручити мерові образну лінійку зазнала фіаско. Нагадаємо, буквально тиждень тому ці ж самі активісти влаштували іншу подарункову акцію. Привезли під стіни міської ради купу сміття, за що тепер ходять до міліції.
Получилась очень интересная ситуация, когда мы привезли сюда под администрацию э, кучу мусора, собранную в городе, мы подавали заявку о проведении митинга. То есть никаких проблем не должно было быть. Но милиция все равно составила о нас рапорт, и вчера меня вызывали в отделение милиции, я писала объяснение.
У мерії заявляють, попередження про проведення сміттєвого мітингу в очі не бачили, але не тримають на активістів зуба.
Ця акція була, не була попередженням, бо всі акції, які робляться, вони повинні бути згідно законодавства в той же самий день навіть написати відповідного листа, тобто вони попереджають місцеву владу про те, що в такому-то місці такі-то форми проведення якоїсь акції. Цього було не зроблено.
У міліції ж повідомили, вимушені були відреагувати на акцію, бо їх не встигли попередити чиновники Сумської мерії.
Уявіть собі ситуацію. На очах працівників міліції на центральну площу вигружають сміття. Що повинні робити правоохоронці? Звісно, підійти, поспілкуватися з людьми, які це роблять. Це як мінімум. А як максимум притягнути до адміністративної відповідальності. Під час спілкування з активісткою дізналася, що це була запланована акція, під час якої а, активісти обіцяли все убрати. Міліція про це не знала, вчасно не отримала від мерії повідомлення про проведення акції.